Ранок кримчан почався, як у більшості українців. О шостій жителі Джанкойського району прокинулись від потужних вибухів. Українські ЗМІ повідомляють, детонує у селищі Азовське.
Взрывами повыбивало все окна в нашем доме. Потушить не могут.
Глава меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров повідомив, горить військова частина Р Ф у Азовському. За інформацією українських медіа, також евакуюють жителів Майського.
Аж автобус шевелится.
Вибухи потужні, сильне полум'я і густий чорний дим видно за десятки кілометрів. Неспокійно і у Сирії. Ізраїль завдав ракетних ударів поряд із військовою базою Р Ф. Прилетіло по іранських військових об'єктах, радарній станції та посту протиповітряної оборони поряд із портом Тартус. Він вважається головною базою російського В М Ф.